Я бачу усіх, а мене не бачить ніхто. Напевно, в кожного з нас бували такі моменти у житті, коли ми так відчували. Особливо в час, коли все більше людей на планеті стають жителями міст, ми навколо завжди зустрічаємо дуже багато людей. Дуже з багатьма ми маємо навіть дотик тілесний, коли їдемо в тісному транспорті. Але в той же час так невблаганно зростає самотність у цьому світі. Я бачу усіх, а мене не бачить ніхто. Іноді людина йде, і навколо так багато людей, але так важко знайти ту, яка тебе побачить. І сьогоднішня євангельська розповідь якраз пов'язана із тим переживанням, із тим станом, який може настати іноді в житті людини. Дві жінки. Дівчинка, яка померла, і жінка, яка багато років хворіє. Жінка, яка багато років хворіє, є прикладом нечистоти. В тогочасному суспільстві було дві речі, до яких не можна було торкатися. Це до мертвої людини і до хворої жінки на кровотечу. Чому? Тому що людина вважала, що для того, щоб вижити в тому суспільстві, де гігієна була на значно нижчому рівні, з однієї сторони це було дуже практично, щоб не розповсюджувались хвороби. А з іншої сторони, в наш час, коли вже гігієна на високому рівні порівняно, все одно в нас є той самий підхід. Нам хочеться втекти від двох речей – від хвороби і від смерті. Але життя так складається, що рано чи пізно доводиться доторкнутися до одного і до іншого. І хвороба приходить у життя, і смерть стає частиною нашого життя. Тому що ми споглядаємо тих, хто від нас відходить. Людина боїться цього доторку. Ми не часто задумуємося над тим, як в Євангелії показує Господь нам такі звичні речі із нашого життя, тому що хвороба – частина життя, смерть – частина життя. А є взагалі повсякденні речі – це дотик. А насправді дотик – це також дуже особлива річ із нашого життя. Якщо б ми вдивлялися в те, що хоче нам Господь сказати тими розповідями. З одної сторони, жінка торкається Ісуса, а потім Ісус торкається мертвої дівчинки. І тут, і тут дотик.
Саме дотик є одною із таких граней життя, яка вказує на невимовну самотність з одної сторони людини. Чому? Тому що за шкірою ми ховаємось. І неможливо туди за шкіру заглянути, де кожен з нас є. І іноді ця самотність така невблаганна і страшна. Кожен із нас бачить, що є я, а є те, що поза моїм я. І в якийсь момент тобі стає страшно, бо ніхто не може війти в твій внутрішній світ. Ти можеш в ньому так і залишитись. Але як і починається наше життя, коли ми народжуємось, зазвичай кажуть так, дитинка ще не чує певний час, не бачить добре певний час. Але перше, що дитина відчуває, це дотик, коли її обіймають. Тому, кажу, так важливо, щоб наше життя почалося із обійму. Щоби дали або мамі на ручки, а як зараз заведено часто через те, що дуже часто тепер кесаревий розтин відбувається, коли матір народжує, то татові, каже, треба обов'язково на груди татові кладуть дитину. Прихід у це життя пов'язаний із дотиком. А що таке дотик? Дотик – це коли ти з одної сторони є в своєму світі, в який ніхто не може проникнути, але можна бути дотичним. Коли тебе обіймають, коли тебе гладять, коли до тебе доторкаються, ти дозволяєш увійти іншому у твоє життя. Ти маєш можливість хоча б трішки відчути, що ти не є самотнім, що все-таки є в цьому світі ті, для кого ти є потрібен. І тому кровоточива жінка є прикладом часто кожного з нас, в кожного своя кровотеча, в кожного своя самотність, в кожного своє переживання відкинутості. Але ми можемо прагнути до Бога. Ми можемо бажати до Нього доторкнутися. І вона підходить і в натовпі, який також є великий приклад того, як Ісусові, як Богові часто доводиться бачити нас усіх, а ми Його не бачимо. Як Богові доводиться переживати, наче тим зіркам, яких людина ніколи не може досягнути, тому що зірки знаходяться на надзвичайній відстані від усіх нас. Так і Бог дуже далеко є від нас. Він зовсім інший є. Але як зірки досягають нас, так Бог досягає нас. Ми до Бога не можемо дотягнутися, а Він до нас тягнеться. Але коли Він приходить, часто застає самотність. Люди оточили Ісуса Христа, люди всі до Нього доторкаються, а тільки одна, тільки одна робить це з вірою.
Євангелист Лука хоче нам показати в кількох розділах, які, власне, і є частиною богослужіння. Минулого тижня ми чули розповідь про вигнання біса, що вказує на те, що Господь має силу над невидимим. А сьогодні ми чуємо розповідь про хворобу і про смерть, що вказує на те, що наш Бог має владу і над смертю, і над хворобою. Але як вирватися із стану хвороби? Це прагнути до Бога, це мати віру у Нього. Тому що Христос каже до неї, що не бійся, все добре, віра твоя спасла тебе. Ти єдина із усіх змогла розкрити цей дотик. Що цікаво, що в Євангелії сказано, що жінка не доторкнулася до тіла Ісусового, а доторкнулася до краю одежі. А насправді йшла мова про що? Про такі, були такі, наче як скрижалі маленькі на одязі тогочасних людей, які мали нагадувати про те, от ти ходиш і на твоєму одязі висять такі, наче дощечки. Це було нагадування про те, що кожен ізраїльтянин мав виконувати закон Божий. Тобто вона доторкнулася буквально до цього краєчка. Але Ісус Христос відчув, що вийшла сила. Тобто була та людина, яка змогла ту силу засвоїти. Є два шляхи, як ми можемо прийти до Бога. Через той внутрішній біль самотності, хвороби оцієї, найжахливішої хвороби, це відірваності від Бога. І людина прагне, всім єством своїм прагне до Нього. А є ще інший тип того, як можна прийти до Бога. Це вже дівчинка, 12 років. Ми, напевно, не часто задумуємося, чого тут згадується саме 12 років. Крізь століття люди дійшли до висновку, що є так звана вікова психологія. І в сучасному світі зазвичай вважається, що в 12 років дівчинка починає свій шлях до дорослішання і починається новий етап у житті, який називається підлітковий вік. Деякі із святих отців кажуть так, що ми переживаємо три таких періоди власного гріхопадіння. Перший період – це коли ми народжуємось, тому що це наче вигнання із раю утроби матері. Друге падіння наше якраз відбувається приблизно в 12-13 років. Це коли ми вже виходимо із світу нашого тата, мами, нашої сім'ї, і людина якраз починає дуже гостро відчувати оту самотність. Підлітковий вік вважається дуже складним. І ось оцей образ того, що дівчинка померла, З одної сторони, так, це була фізична смерть. З іншої сторони, чомусь саме в такому віці згадується це. Тому що так часто буває і з нашими дітьми, що складається враження, що ми їх втратили. 12 років нам дано, зазвичай на те, щоб ми максимально постаралися нашій дитині явити, не розповісти, а явити хоча б трішки Бога. І в якийсь момент вона буде відходити від нас, буде здаватися, що вона померла. І як той батько Іаїр біжить до Бога, біжить до Бога в той момент, коли він вже бачить, я вже не контролюю свою дитину, я вже не владний над її життям. І ось от тоді починається той період, коли така важлива наша молитва за наших дітей. Тому що, на жаль, так часто ми самі можемо все життя до церкви ходити, до 12 років дитину поводимо, ще в кращому випадку, найкращий з нас. А після цього дитина каже, все, більше я не хочу. Тепер я буду жити своїм життям. Оце є той момент другої смерті. І для того, щоб дитя наше, той, кого ми любимо, воскрес, ожив, так потрібно, щоб вже не просто ми розповідали про Бога, а щоб Бог доторкнувся до нашої дитини. І ось оці дві жінки, одна ще дитина, яка помирає і воскресає, оживає. І тоді Христос каже, я торкнувся до неї, дайте їй їсти. А що треба дати їсти? В Церкві Христовій під їжею дуже часто розуміється, перш за все, причастя, тіло і кров Христові. Треба старатися наших дітей причащати якомога частіше, поки вони ще маленькі. Потім старатися їм явити ті ліки безсмертя, щоб вони причащалися тоді, коли будуть дорослими. І не забувати, що найбільше Господь торкається до нас саме в таїнстві Євхаристії. Христос каже, я до вас приходжу через зрозумілі для вас речі, через дотик, через їжу, через зір, через слух, через смак. Я до вас приходжу, щоб заповнити усе ваше життя. І з одної сторони, людина може прийти до Бога сама, через те, що їй дуже боляче від самотності. З іншої сторони, людина може прийти через тих, хто за неї молиться. Тому треба молитися за тих, кого ми любимо. Навіть в ті моменти, коли здається, що вони від Бога відійшли. І своєї сторони робити, що можемо. А особливо, якщо я бабуся, дідусь, мама, тато, старайтесь робити так, щоб внуки, діти були в храмі як вдома.
Щоб вони привчалися до Бога як того, хто до нас доторкається, як того, хто робить наше серце живим. Старайтеся, щоб вони приходили до причастя. А як вони це будуть робити? Коли ви самі будете йти до причастя. Бо ми так вміємо гарно повчати наших дітей, а ніколи, ніколи повчання не діє, коли ти сам цього не робиш. Колись один педагог всесвітньо відомий сказав так: мій тато навчив нас молитись не тим, що казав «вставай і молися», а просто мовчки вставав і сам молився. І дитина сама підійде і стане на коліна і буде це робити. Так само, якщо дитина буде бачити, що батьки йдуть до їжі безсмертя, то й дитина буде йти. Тому будемо не забувати про те, що так важливо в цьому житті самому тягнутися до Бога і дати можливість Богу доторкнутися до нас. Амінь.